Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Каїн. Сьогодні, нарешті, вже сам розіграш, стрім по розіграшу. Так, ем, наче я все налаштував, на твічі трансляція йде, на ютубі йде. Соня, точніше Сова, <laughs> привіт, радий бачити. Бажаю всім удачі, друзі, і все. Коротше, давайте, е, так, і зараз. Такий стрім, взагалі формат таких стрімів у мене вперше, як і у Жені, в принципі. Сьогодні ми разом, зараз ми в Діскорді. Ем, але цей. Але наші все нормально зробили. Хотіли ще вебочку е, друг друга на екрани повиводити, щоб отут була моя вебочка, а отам її. Але, на жаль, так не можна, коли вже О Б С е, забрав вебку, то, типу, Discord не може її взяти, на жаль. Так, і скажіть, що по звуку, чи нормально мене чутно, чи нормально зараз буде чутно музичку? Ой. Ні-ні-ні, оця. Така чилова музика, прям знайшов плейліст.
Заснем сьогодні. Ой, до речі, я забув, я хотів скачати цей барабанну дробь, типа, чи як це сказати правильно українською, щоб трохи громче себе зроби і все. Ага. Коротше, щоб, типу, інтрижка була жорстка. Я думаю, я зараз це зроблю, в принципі. Е, до речі, Тьома, привіт. Е, і музику тихіше трохи. Окей, окей, окей. Отак. Нормально? Е, може навіть ще тихіше, я просто собі. Привіт, да, привіт, друже. Е, що ти вже з компа я бачу, да? Маленькими буквами пишеш? <laughs> Там же капслок, капслок не ставиться одразу. Так, як ви бачите, у нас вже картинка. Зараз давайте я зайду в Discord до Жені.
Окей.
Алло.
Алло?
Все, я тут.
О, hello. Я теж тут. А, так. Екран видно чи не видно твій? Зараз подивимось. Так, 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 так.
Так, і скажіть, що по звуку, як чути Женю, як чути мене, як музику. Ну, наче все нормально. Всім привіт, всім всім привіт.
Ось так.
А, так, зараз.
Він стартанув. Все прекрасно. Ми вже тут разом. Всім привіт. е, Всім, хто на стрімі, Каїна, всім, хто на моєму стрімі, всім привіт.
Жмотик, привіт.
<laughs> Так, ми готові. Ми готові чи готові ви? Е, Ми так і не знайшли Павла, на жаль. Я чесно не знаю, а, що це за людина. Е, Він ніде більше не написав е, нічого, не написав свій нікнейм під час е, донату. А, Всіх інших ми знаємо. <laughs> Всі, в принципі, тут.
Так.
Так, так, так.
М, Ну, так має бути нормально звук.
Андрія ще нема, по-моєму, да? Андрія ще нема.
Так, жмот є, сова є. Е...
Сова.
Тіма, привіт, привіт. Або її тихіше, або... Ну, я зробив голосніше трошки. Зараз наче нормально вже.
Чи видно вам добре і не дуже розпливчасто цей екранчик е, Каїна? Скажіть мені. Можливо, хтось там з телефону ж дивиться.
Я теж тут, я думав, одна буде. У вас треба робити вибір, у кого на стрімі бути, да?
<laughs> Да.
Ну, насправді це без різниці, тому що по факту екран один.
Е, Син, привіт.
Тож, все шикарно, супер. Ну, я думаю, ще трошки почекаємо, поки всі зберуться. На двох одночасно.
Е, давай перевіримо, да, одразу, чи е, цей Андрія тільки нема, начебто. Там сім учасників, якщо я не помиляюся. Е, І- Ірина є, Софія є, Денис є, Жмот є. Це вже чотири, Ледзе п'ять, е, Андрій там шість і Павло сьомий, начебто. Начебто так. Якщо нікого не пропустила.
Ну, можемо ще почекати, в принципі.
Чи як? Що робимо?
Ну, в принципі, можемо вже починати. Якщо що, з Андрієм теж зв'яжемось. Я гадаю, що... Я, я, до речі, не пам'ятаю, він підписаний на Телеграм чи ні?
А, почекай. Почекай, почекай. Він же наче е, зараз. Я ж наче. Він скидував, що е, хоче просто підтримати без участі.
Да, це він був точно.
Да, він ось написав: гра мені не потрібна, просто допомога. Угу. Коментар такий додав.
Добре.
Добре, я не знаю, може його якось можна видалити тут з цього списку, якщо він не хоче.
Ні, якщо що, ми просто перед цей, е, зробимо перевибір і все. Так само, як і якщо Павло не з'явиться, то теж так зробимо.
Так, все видно? Показати учасників.
Да, все видно. Так, я переключаю тоді на весь екран. Відповідальна мить, якість хороша. Це прикольно, дуже добре. Так, Твічу теж привіт. <laughs> Я вже, здається, поздоровалася, але поздороваюсь ще раз з нашим вчорашнім гостем стріма, Ті Ті Ві, син. <laughs> Ще раз привіт.
Тітєвий син, а далі?
А далі я не можу прочитати, там, е, якісь букви для мене <laughs> незрозумілі. Я не знаю таких букв.
Там матюк, коротше. <laughs>
Не знаю такого слова.
Так, ну що тоді? Починаємо? Чи як? Я хочу цей е, барабанну дробь, чи як це українською сказати?
Е, Are you ready? <laughs> Блін, в мене цей...
Зараз. Е,
Я вчора на Discord канал додала звуки, а, на жаль, ми с-, зараз не на моєму Discord, тому не можу ось цей зробити звук, е, потім для переможця, хлопавки ось ці і все інше.
а можемо перейти? Чи це буде дуже проблемно?
А ні, ні, це буде до-, довго. Давай так.
Так, ну окей. Ну, е, ладно, без звуків, просто музичка е, нехай грає. <laughs> А, значить, так, видно все? Крутиться, да? Нормально?
Угу. Давайте я іншу с- включу, а то якась дуже швидка ця пісня. Все, да, погнали.
Так, я щось переживаю. Все, погнали.
О, почекай, почекай, почекай.
Ой.
А ж куди пропав екран? А, все, є. Ні, пропадає чомусь. У мене пропадає чомусь екран.
Так, це... Може мені заново включити?
А що таке?
Це Discord такий.
А, йой, а чого воно пропадає? Повністю пропав. Тепер знов з'явився, знов пропав. Боже, в мене дискотека.
Так, все, я закриваю. <laughs> Там зараз очі повипадають у глядачів. Так, я заново запущу.
Алло.
Да, да. Ну, видно.
Що там?
Видно, поки що видно. <chuckles>
Ну все, погнали?
Бачите учасників, бачимо все, да, кількість квиточків. Ну що?
Так, всі бачать свої шанси. Тут шанси насправді, ну, величенькі такі. Якщо ще й Павло не об'явиться, то якщо він зараз випаде, можете не розчаровуватись. Коротше, і Андрій також може. Все, погнали. Так, на наступному етапі буде. Ага, ага, ага. Змінити результати вже проведеного розіграшу у цій банці не можна, але можна провести до п'яти розіграшів.
Йой.
Ем, Ага, да, да, да.
Кожен новий
Ну це логічно, в принципі.
включає з участі переможців попередніх. Угу.
Так, зараз я музику переключу, якась така собі. А...
Якщо що, ми створили ще додатково с-, цей, табличку, і якщо що, то на random точка org просто перейдемо.
Релакс.
Так, а тепер момент істини.
Да, це вже прям крайній случай такий.
Давай.
Так, зараз. Що за музика? Нормально. Підтверджую.
Ну, хто ж це, хто ж це буде?
Ой.
А, ясно.
Павло!
Ясно, ясно.
<laughs> Ура!
Так. П-, ну, ми вітаємо Павла. Ми вітаємо Павла, але, на жаль, да, він все так і не з'явився, і це дійсно невідомо поки що, хто це. От, е, не знаю, <chuckles> не знаю.
Е, на головну. І ще раз тоді.
Мгм.
І зараз Андрій, да?
Так.
Ні, ну насправді краще б зараз випав Андрій, тоді б у всіх були рівні шанси. А то так трошки з Андрієм вони, мені здається, не то буде. Ну, добре, перемішати.
Та чому? Ні, у всіх все одно.
Все, погнали!
Ще раз. <chuckles>
<laughs>
Монобанк просто так.
Ірина!
Ірина!
Ура!
<chuckles> Вітаю, вітаю.
Хлопаємо, хлопаємо, всі хлопаємо. Хто не хлопає, того банимо.
Да, браво. Я ось хлопаю, хлопаю.
<laughs> Так, все, Ірина перемагає, але.
Ірина, вітаємо тебе. Вітаємо.
Е, да, вітаємо.
Дякую за внесок і вітаю.
І.
Е, напиши, Ірина, чи, е, ти колись перемагала? Мені цікаво, я ніколи в подібному не перемагала. От взагалі в мене це, да, для мене це було неочікувано би перемогти.
Я теж.
Вау, дякую! І тобі дякую теж за те, що ти стала учасницею нашого збору. Величезне дякую всім. А, не розстраюйтесь, буде, будуть ще розіграші, е, тому ми Всім відправляємо просто сердешко.
<clears throat>
Всім сердешко, всім дякуємо. А Іринка у нас тут. Напиши, будь ласка, чи обрала ти яку хочеш гру на подарунок. Нагадую, що сьогодні ми розігрували або Фазмофобію, або Летальну компанію, або Dead by Daylight з останнім доповненням е, All Things Wicked, там, де сурвішка гарненька і е, один прикольний мальчик. Вітаю, мої вітання, вітанечка. Фазмофобію, все, прекрасно. Гра обрана, друзі. Я сподіваюся, ніхто не засмутився, а, тому що реально розіграшів ще, я вважаю, я гадаю, буде дуже-дуже багато. Так, а ми тим часом зараз з Іриною. Ірина, я напишу тобі посилання в Телеграм. Прекрасно, прекрасно. Тоді е, в Телеграмчику ми з тобою зв'яжемося обов'язково зараз після стрімчика цього. І е, цей, в стімчики, в друзі, всі справи. От, і одразу подарую тобі фазмофобію. А, цей, і скрін ми з Кайном скинемо в телеграм-канали, там все, що подаруночок надійшов.
Да, і подаруночок, і збір, головне, попаде в правильні руки.
Кайн, <laughs> тобі слово.
Тобто, стримуємо своє слово, і обов'язково скріншот буде, все буде. Можливо, навіть Даня запише відео е, подяки. Я думаю, запише, куди вона дінеться.
Да, да. І на стрімчику вона вже скоро знов повернеться додому вже, тому я думаю, вона скоро вже з'явиться разом з нами на одному з стрімчиків, бо зараз вона вже має їхати по справам, по роботі, назад повертатися і залишати, на жаль, сім'ю вдома вже самих. От. Але допомогою вас, да.
Але з вашою допомогою. Да-да-да. Тож, всім величезне дякую, друзі. Вітаємо ще раз Ірину з перемогою. Інші також ми не розчаровуємось, будуть ще розіграші, буде багато шансів виграти. І просто вам велике дякую за підтримку, за те, що, ну, ви проявили доброто, добро просто для е, нашої знайомої. І взагалі треба в такий часки, ч, тяжкий, блядь, час <laughs> підтримувати один одного. Трошки переживаю навіть, такого ніколи не було, але, ну, отак от. Наче нормально вийшло. Мені сподобалось, що ви проявили такий актив, що багато підтримали, багато задонатили, мажори одні сидять тут. <laughs> Тож, велике ще раз всім дякую.
<laughs> Якщо не помиляюсь, Ірина була якраз одна з перших, хто задонатив ще під час твого стріма.
Да, да, да.
Там є, да, момент, що на монобаночку висвітився донатик.
Угу.
Да, да.
Навіть не одна з перших, а найперша. Отак от.
Найперша, да, да, найперша була, найперший донат.
Все, всім вітанечка, всім дякую, що доєдналися, всім дякую, що ви були з нами вчора, позавчора і сьогодні. Всім гарного настрою, гарного дня. Стрім дуже короткий вийшов, але ну, це е, стрім по розіграшу, тому <laughs> сорян, гри сьогодні не буде. <laughs>
<laughs> Ну, хоч день відпочинемо, да.
Три, три дні підряд стріми. <laughs> Да. Все, всім гарного дня, відпочивайте. І Іринка, зараз з тобою зв'яжемося. Все, всім
Все, всіх люблю, обіймаю. Па-па всім.
всім па-па.